Сто років тому, першого січня, в селі Старий Угринів Калуського повіту на Івано-Франківщині народився видатний політичний діяч, ідеолог українського національного руху ХХ століття, голова проводу ОУН-УПА Степан Бандера. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Степан Бандера вступив до української гімназії в Стрию, де вчився до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. В третьому класі він стає учасником пласту. У Стрию був у п'ятому пластовому курені імені князя Ярослава Осьмомисла, а після закінчення гімназії в другому курені старших пластунів загін «Червона калина». Учора з нагоди ювілею на приміщенні цієї гімназії було урочисто відкрито барельєф великого українця. Участь в урочистостях взяли представники Конгресу українських націоналістів, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», руху молодіжних організацій, депутати міської та районної рад, ветерани ОУН-УПА. Потім їх колона урочистою ходою, виконуючи повстанські пісні, пройшла вулицями міста до майбутнього музею садиби родини Бандер. Там відбулися урочисті мітинг, який вів голова міськрайонної організації КУНу Микола Магас. Закінчився мітинг спільним виконанням гімну українських націоналістів, організації яких цьогоріч виповнюється вісімдесят років.